Слухай це три рази і дивись, що станеться. Ти найвезучіша людина в всесвіті. Ти любімка цієї планети. Люди дивляться на тебе і думають, яким чином вона це зробила. Тому що перемога для тебе – це легко. Успіх приходить натуральним чином. Ти заробляєш гроші на автопілоті. Тебе люблять, тобою захоплюються, тебе оберігають. Ти гарна, розумна, ти емпатична. Тебе оточують найкращі люди і найкласніші друзі. Кожного разу, як щось погане трапляється, ти магічним чином перетворюєш цю ситуацію на вигідну для себе, тому що твій геніальний ум знає, що кожна погана ситуація – це насправді замасковане благословіння, тому що помилки для тебе не трапляються. Все рухається в божественному часі, все трапляється в потрібний момент, все в твою користь. Ти любімка Всесвіту, тому все, про що ти просиш, ти отримаєш в, в тисячу разів більше або краще. Все, про що ти бажаєш, уже прямує до тебе. Ти найвезучіша людина Всесвіту, прийми це. І слідкуй за мною, щоб бачити більше маніфестів.